Доброго дня! Сьогодні працюємо по вулиці Миру. На прохання жителів виконуємо роботи з рейдування з підсипкою. Підсипка проводиться асфальтним зрізом.
Затишне місто. От, молодці, вони намагаються наше місто зробити кращим, затишним. Вона ж там нижче Харківська, щоб воно сходило туди. Наклон такий зробити. Працюють дуже гарно. Голова нашої Вершина теж багато для міста зробив. Молодець. Нам це приємно дуже.